Як я можу знайти своїх перших партнерів? Ви новачок у бізнесі і шукаєте своїх перших клієнтів. Не хвилюйтесь, це абсолютно нормальний етап. Сьогодні я поділюся з вами 5 простими кроками, які допоможуть знайти ваших перших партнерів і запустити ваш бізнес. Крок перший. Визначте свою цільову аудиторію. Хто ваші ідеальні клієнти, які їхні потреби та бачення, чим ви можете їм допомогти. Крок другий. Створіть якісний контент, покажіть свою експертність, діліться корисними порадами та демонструйте свої роботи. Неважливо, чим ви займаєтеся, покажіть, що ви вже вмієте. Крок третій. Використовуйте соціальні мережі, активно спілкуйтеся з потенційними клієнтами, беріть участь в обговореннях, діліться своїм контентом. Крок четвертий. Запропонуйте безкоштовні послуги або дисконт. Це чудовий спосіб залучити перших клієнтів та отримати відгуки. Крок п'ятий. Не бійтеся просити рекомендації. Ваші задоволені клієнти – найкращі амбасадори вашого бізнесу. Так, мережевний бізнес працює саме так. Пам'ятайте, що пошук перших клієнтів – це процес, який вимагає часу та зусиль. Будьте наполегливими, вірте в себе, ви обов'язково досягнете успіху. Розкрийте свій потенціал та станьте лідером своїй галузі. Розпаковка особистості допоможе знайти ваш шлях до успіху і стати кращим у своїй справі. Посилання в шапці профілю.